Всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо складати отакого картонного дракона. Це дуже цікава іграшка, ну і сьогодні ми будемо її складати. Поїхали! Познайомтеся з моїми друзями. Це Капібара, а це Пушині. Вони будуть моїми главними глядачами. А ми давайте розпаковуємо. Розпаковуємо ми його отак. Беремо ножиці, прорізаємо, відкриваємо. У мене такий колись вже був похожий на дракон, тому треба іще з другої сторони відкрити, щоб було набагато легше. Відкриваємо. Все. Ми його відкрили. І тепер достаємо. З одної сторони достаємо, з іншої ми давимо. Ось, отак, достали. Всередині наче нічого немає. І у нас отака таємнича коробочка. Що ж всередині цієї коробочки? Так, глядач, не падаємо. Отак воно відкривається. Відкривається доволі легко, але туго, туго. Так, оцю штуку головне не загубити. О, no. Оце вже щось важке. У нас є отака штучка, щоб типу складати ще інші рази. Ну, а ми починаємо. Тут є ось такі картоночки. Наче все, тут наче вже нічого нам не треба. Хіба. А, ще одна штука надо. Давайте. Так, нічого не ламаємо. <clears throat> Нам треба це все видавити. Як ви могли замітити, наш глядач Пушині упав. Ну, коротше, ми все вже зробили. Все розклали. Ви бачите, скільки нас всього. І зараз саме цікаве складати його.
Я це складав 2 години. Це просто капець. Воно наскільки важке, що я не можу. Це дуже важке лего. Ну, конструктор. Ну, прям клас. Воно, ну, цікаво прям. Я на це витратив дуже довго часу. Ну, це прикольно прям. Прикольна штука. За свої гроші, ну, гроші це великі, но ну, це капець, воно величезне. Дуже важко складаєш. Скільки мусора воно. Ну і, ну, це контент, це круто, прикольно. Зараз вам покажу один сюрприз. Дивіться, що в мене є. Голова Тірекса і дракон. Ну, голову Тірекса було набагато легше складати, ніж цього дракона. Він, ну, прикольний дуже. Прям наче хоче на тебе дихнути чимось. Із такою гривкою. Ну, а динозавр теж прикольний. Ну, а мені, думаю, більше понравився дракон. Він по складності круче і краще. Да, мені він краще понравився. На цьому наше відео підходить к кінцю. І я вам дуже дякую, якщо передивилися це відео. Ставте лайки на це відео, підписуйтесь на канал. А чи буду я складати такі похожі? Вирішувати за вами. Ви були на моєму каналі. До побачення!